Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати свій рецепт таких рогаликів. Їх можна готувати з будь-якою начинкою, але в мене дуже смачна і дуже добра з рахат лукумом. Вони готуються дуже швидко, я навіть не знаю іншого рецепта, що можна так швидко приготувати до чаю. Тож починаємо. Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Ми беремо вершкове масло і просіємо до нього борошно. Масло в мене кімнатної температури. Додаємо дрібку солі і перетираємо або руками, або вилочкою, зовсім неважливо, нічого не вмішуємо, просто змішуємо масло з борошном. Ось таку крихту я отримала, тепер сюди вбиваю одне яйце. Розпушувач тут з краєчку і змішую до однорідності. Ось таке тісто ми отримали, ми його не виминаємо, не перемішуємо, просто з'єднали до кучки, склали в таку кубку, накриваємо рушничком і даємо трошки відпочити. Я тут не засняла, дивіться, додавала ароматизатор ванілі з натуральної ванілі. У мене такі темненькі крихточки там. Не забудьте додати щось ванільне. двадцять хвилин пройшло. Тепер нам наше тісто треба забрати, робочу поверхню притрусити борошном або крохмалем. Викладаємо сюди тісто і ділимо його на три частинки. Ось приблизно так. Так, я зробила три кульки, можете скористатися вагами, якщо хочете. Тепер беремо одну з кульок і нам потрібно розкатати її якомога тоншу, так як у вас вийде. Для тих, хто хвилюється, можна скористатися ось так пергаментом і розкочувати одразу на пергаменті. Вибирайте, як вам зручніше.
Розкатала приблизно круглої форми і ділю ось таким ножичком для піци. Ой, однією рукою незручно. Ділю на частинки. Зазвичай це виходить вісім частин, але все залежить до, від того, до діаметру якого ви змогли розкатати. Тепер беремо рахат лукум. У мене магазинний, звичайно, якщо ви робите самі, можете зробити і покласти свій. Кладу по дві штучки, щоб було смачніше. Ось так накриваю і обов'язково перший оберт я проклеюю, щоб потім не підтікало. І скручую. Все одно трішки підтікати буде. І викладаємо на деко, застелене пергаментом. Дивіться, чому я на початку порадила е, тісто розкочувати на столі, тому що на пергаменті менше місця, тут можна зробити більший діаметр. І коли ви будете його скручувати, навіть воно, якщо у вас прилипне, ви все одно його будете отак катати. Ну, це геть не важливо, все у вас відстане, все буде добре. Ну, а ви самі вирішуйте і робіть, як вам зручніше. Ось так, дивіться, зі столу все чудово відходить. Ой, там трошки тріснуло, але нічого. І в деко кладемо. Ну ось, тепер можна відправляти у духовку, розігріти до двохсот градусів. Ось так зарум'янились і достатньо. У мене на це пішло десь хвилин сімнадцять, ну, п'ятнадцять-двадцять, орієнтуйтесь по своїй духовці. Трішечки в мене не влізло, поставила другу порцію. Якщо у вас одразу влізло все на одне деко, то чудово. Ну ось і все, друзі, можна куштувати. Якщо вам хочеться, можна присипати цукровою пудрою. Дуже смачно, дуже швидко. Рекомендую.